Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять першій нуль нуль у Саудівській Аравії відбудеться півфінальний матч за Суперкубок Іспанії. Атлетік Більбао проти Барселони. Друзі, сьогодні я хочу поговорити про Атлетік Більбао, про Барселону. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки ти очікуєте я від даної битви. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимось взагалі-то останні п'ять матчів, які були зіграні між командами. І тут є перевага саме у Барселони. Три перемоги каталонського гранда, одна нічия та одна перемога Атлетіка Більбао. Якщо беремо матч, який відбувався дванадцятого березня двадцять третього року, то Барселона на виїзді перемагає Атлетік з рахунком один нуль. Рафінья забиває переможний м'яч. двадцять другого жовтня двадцять третього року один нуль Барселона Атлетік перемагає. Маргію на вісімдесятій хвилині забив та переможний м'яч. А ось двадцять четвертого січня двадцять четвертого року Атлетік перемагає Барселону з рахунком чотири два. У себе вдома. Це був чвертьфінальний матч Кубка Короля, і справді Атлетік Більбао ну просто неймовірно якийсь матч видав. третього березня в рамках іспанської Ла Ліги була нічия. Ну а двадцять четвертого серпня двадцять четвертого року, тобто вже нинішнього сезону, каталонський гранд переграв на стадіоні Монжуїка свого суперника з рахунком два один. Якщо, друзі, взагалі тут дивитися турнірну таблицю в іспанській Ла Лізі, то Барселона та Атлетік Більбао є сусідами в турнірній таблиці. Атлетік Більбао четвертий. У Атлетіка після дев'ятнадцяти матчів десять перемог, три нічиїх, три, перепрошую, три поразки та шість нічиїх, да. десять перемог, шість нічиїх та три поразки. В Атлетіка Більбао тридцять шість залікових пунктів команда набрала. двадцять дев'ять забитих м'яча має Атлетік Більбао у своєму пасиві, сімнадцять м'яча пропущено та плюс дванадцять різниці забитих та пропущених. І останні матчі Атлетіка Більбао. Подивіться, одна нічия та чотири перемоги. Атлетік Більбао і справді на ходу. Каталонський гранд після дев'ятнадцяти турів має п'ять поразок, дві нічиї та дванадцять перемог, тридцять вісім залікових балів набрала Барселона. Найкраща атака саме у Барселони в іспанській Ла Лізі. п'ятдесят один забитий м'яч, двадцять два м'яча пропущено і плюс двадцять дев'ять різниця забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Барселони, три поразки, одна нічия та одна перемога в рамках іспанської Ла Ліги. Друзі, до речі, останні матчі Атлетіка Більбао. В Кубку Короля Атлетік Більбао пройшов Лограньєс, до речі, важка перемога. Справді, Лограньєс замість Жирони, пам'ятаємо, як бився. Але тут по пенальті, якщо правда, Атлетік перемагає. До того Осасуну перемагали ще в грудні, за Алавесом була нічия, Фенербахче обіграли два нуль, Атлетік Більбао обіграв ще Вільяреал, Мадридський Реал Атлетік Більбао обігрував. Ну, тут у команди Ернесто Вальверде і справді на ходу. Барселона обіграла Барбасто у січні місяця чотири нуль в одній шістнадцятій Кубка Короля. І саме каталонський гранд пробився в одну восьму фінала Кубка Іспанії. Тобто і справді Барселона, ви знаєте, Барселоні ось була важлива ось ця перемога. І справді, тому що до цього команда Атлетіко Мадрид команда програла. Тут і справді дуже важкий абсолютно грудень був для Барселони, прям дуже важкий, тому що ми пам'ятаємо, що Барселона взагалі-то була на першій позиції, пам'ятаєте, початок сезону, коли каталонський гранд з перших же турів Барселона захопила лідерство в іспанській Ла Лізі, але потім ось пішла серія, е, серія втрат очок, і в кінці кінців е, мадридський Реал та мадридський Атлетико скористалися даною ситуацією та випередили каталонський гранд. Але в будь-якому випадку я очікую, що чемпіонська гонка буде дуже-дуже цікава. Там ще Атлетік Більбао дуже близький, я вам хочу сказати. Там ще Атлетік, можливо, ще зачепиться. Ось. Атлетик Більбао дуже здорово прям виступає. Прям дуже здорово команда Ернесто Вальверде виглядає. Якщо в рамках іспанської Ла Ліги у Барселони, в принципі, проблем з Атлетиком немає, тому що, в принципі, якщо ми беремо рамки іспанської Ла Ліги, то Барселона взагалі тут вже дуже багато років. І справді не програвала Атлетику. А програвала Барселона Атлетику саме в кубкових матчах. Ось в Кубку, в Кубку Короля, наприклад, двадцятого січня двадцять другого року два три. двадцять четвертий рік два чотири. Тобто каталонський гранд програвав, ну да, була перемога у фіналі, але так, якщо брати, ну, до речі, Суперкубок Іспанії, ось, да, було ось таке, сімнадцяте січня, двадцять перший рік, Атлетик Більбао обіграв Барселону у Суперкубку Іспанії, це був фінал. То, в принципі, певний досвід в Атлетика вже є. Ось, але в будь-якому випадку, друзі, я очікую прям неймовірного футболу, тому що і Атлетик Більбао, і каталонська Барселона. В принципі, в принципі, особливо Атлетик Більбао, я вважаю, в непоганих кондиціях зараз перебуває. А Барселона також з Барбасто непоганий матч команда Гансі Фліка провела. І справді для Барселони це був такий, знаєте, важливий матч, і каталонська команда перемогла. А від завтрашнього матчу я очікую неймовірного футболу від Атлетика, від Барселони очікую атака на атаку. Ось, я думаю, що моментів буде достатньо що в Атлетика Більбао, що у каталонської Барселони. Тому, знаєте, моя перша думка – це однозначно обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка, даний матч.
Ну, а друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Барселоні. Все-таки я думаю, що каталонський гранд пройде до фіналу Суперкубка Іспанії. Думаю, що важка буде перемога для Барселони з якимось там мінімальним рахунком два один або три один. Ось, але я думаю, що важкий матч абсолютно точно буде для Барселони, тому що, в принципі, Барселоні проти Атлетика Більбао, якщо брати останні роки, тобто, да, Барселона перемагає в більшості випадків, але все одно такі, знаєте, важкі перемоги, і навіть якщо згадати матч у нинішньому сезоні, у серпні місяці, Барселона хоч і перемогла Атлетик Більбао, перемогла по ділу, да, але все одно це був дуже важкий матч для Барселони. А обидві команди заб'ють, я думаю, що Барселона пройде до фіналу Суперкуб... Суперкубка Іспанії. Думаю, що Барселона обіграє Атлетик Більбао з мінімальним рахунком. Ну, скоріше за все, з рахунком два один. Ось, тобто моя думка, це обидві команди заб'ють, та Барселона обіграє Атлетик Більбао з мінімальним рахунком. Думаю, це буде рахунок два один. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей!